Бігаєте, як, як криси, вилавлюєте людей, никаєтесь, в машинах сидіть, катаєтесь на якихось машинах цивільних.
А чому, чому ж він тікає? Чи, от скажіть, чому, чому він тікає?
Ви знаєте, що ви не маєте права кататись на, на цивільних автомобілях
Чому він тікає? Чому, чому він тікає? Ну скажіть.
Найкращий автопарфум в Україні.
при, при виконанні?
Чому він тікав? Чи ви, ви відповідаєте на моє питання, чому він тікає?
Та чекаю, ну, це його питання, то задайте йому питання.
Йо? Так я, я задавав.
Що ви мені задаєте питання? Ну і що, і що він вам відповів?
Я задавав. Ну а чому я вам буду відповідати?
Ну ви ж знаєте, чого він тікає. Він не хоче, він знає, що буде далі.
Так і я не хочу.
Що його заберуть в Т Ц К, завтра він вже в автобусі поїде.
І я не хочу, ніхто не хоче. Так і я не хочу, ніхто не хоче.
Ну, так і так і не, і не робіть цього. Не хоче людина, відпустіть.
А ко- ну, серйозно?
Хай далі суд рішає.
А законодавство хто буде виконувати?
Законодавство, є, є, у нас є суди, суди, у нас є суди.
Ну, а хто, хто буде законодавство? Мы его в подъезд завели, он, он там.
М? Все, хай йде, да, хай його. Все.
Запхали под'їзд?
Отлично. Ну, а, заберіть його, будь ласка, хто, хтось. Слухай, я тобі розказую ситуацію. В мене знайомий отримав поранення в голову. І його відправ, відправили знову на, на Курський напрямок.
Не знаю.
Ну, так а чим ти відрі- відрізняєшся від нього? От скажи, будь ласка, чим він хуже депутата або лучше депутата? Ну, чим він?
Ну, це не моє рішення. Я
Друзі, я вам скажу так, військові не йдуть в Т Ц К працювати. Не йдуть. Ті, хто реально воював, вони в Т Ц К не йдуть. Вони знають, що це, ж- що це, ну, що це таке.